Після нещодавніх вибухів в окупованому Криму, про який ми якраз згадували, ні в кого вже не залишилося сумнівів, що справжня боротьба за півострів тільки розпочинається. Починаючи із дві тисячі чотирнадцятого, росіяни перетворили Крим на свою таку велику військову базу, але нині це працює на руку саме українським військовим. Наші колеги із The Wall Street Journal розповіли у сюжеті про це детальніше.
Вибухи та пожежі у Криму знищили ворожу техніку, налякали відпочивальників і змусили тисячі росіян тікати назад до Ер Еф.
Explosions and fires in Crimea have destroyed military equipment, frightened beachgoers, and prompted thousands of residents to evacuate to Russia.
Після більш ніж восьми років перебування під контролем Москви до Криму знову повернулися сцени війни.
After more than eight years under Moscow control, scenes of war have returned to Crimea.
І це правильно, бо Крим український, і ми ніколи від нього не відмовимось.
For several recent incidents, Ukraine hasn't claimed responsibility, but Russia's operations have been seriously disrupted as Ukraine increasingly focuses on striking facilities and supplies behind Russian lines.
За кілька нещодавних випадків бавовни Україна публічно не взяла на себе відповідальність, але ці вибухи серйозно порушили окупантам логістику, оскільки Україна все більше зосереджується на ударах по російських військових об'єктах і лініях постачань.
Насправді, те, що роблять Зе Се У, є частиною більш широкої стратегії, яка полягає у спробі витіснити росіян з півдня
Actually, what they're doing is part of a broad strategy to try to
So as the war enters a new phase
країни.
Нині війна переходить у нову фазу, а президент Зеленський обіцяє повернути територію, яка стала центром російських операцій.
and President Zelensky vows to take back the territory at the heart of Russia's operations, here's why Crimea has emerged as an important battleground.
Відповідно, ось чому Крим став важливим полем битви.
Russia's military seized Crimea, which is internationally recognized as Ukrainian territory, in twenty fourteen.
Російські військові захопили його у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді Москва побудувала на півострові свої військові бази та склади зброї.
Since then, Moscow has built military bases and weapons stores on the peninsula.
Я не знаю, что там считается. Это территория Российской Федерации. И ее защищать мы будем так же, как и любой другой субъект Федерации России.
When Russia invaded Ukraine in late February, those hubs became important locations from where Moscow could deploy forces and top up supplies.
Коли Росія вторглася в Україну наприкінці лютого, ці хаби стали важливими місцями, звідки Москва могла розгортати сили та поповнювати постачання.
У перші дні війни Крим використовувався як плацдарм для російських військових.
In the early days of the war, Crimea was used as a jump-off
Початкова стратегія Росії полягала у захопленні та утриманні в своїх руках українських територій, але після того, як цього не сталося, бойові дії перемістилися на східну та південну
Russia's initial strategy was a multi-directional invasion with the goal of capturing Kyiv. But after that failed, fighting shifted to eastern and southern Ukraine.
Crimea, kind of a rear base
частини України.
Саме Крим став своєрідною тиловою базою для російських збройних формувань, які окупували південь країни, а Зе Се У намагаються витіснити ці сили.
uh, for Russian armed were occupying the south of Ukraine is now attempting to push those out.
Since taking control of parts of eastern Ukraine in July, Russia's forces have appeared to slow down, and Ukraine has repeatedly hit occupied areas with targeted strikes on key infrastructure that was being used by the invaders.
З моменту взяття під контроль частини східної України у липні російські сили, здавалося б, сповільнилися, і Україна неодноразово завдавала ударів по ключових інфраструктурах, які використовувалися загарбниками на окупованих територіях.
Ukraine is largely Russian on Russian tank battles, because of that.
Україна вважає, що може протистояти росіянам у танковому бою, адже їхня основна мета – принизити ворога.
Their aim is to degrade the Russian, the Ukrainian official said, said it's like a thousand stings from a bee, um, in order to, to disable uh, Russian capabilities, their ability to wage war, uh, demoralize them and force them to withdraw.
Український чиновник сказав мені, що це як тисяча укусів від бджоли. Щоб вивести з ладу російський потенціал, їхню здатність вести війну, деморалізувати їх і змусити відійти
Крим зараз є ключовим у цій стратегії.
Crimea is now key to that strategy.
За словами представників західної розвідки, в результаті вибуху на російській авіабазі дев'ятого серпня було знищено кілька військових літаків.
A blast at a Russian airbase on August ninth destroyed several warplanes, according to Western intelligence officials, and as seen in new satellite images that contradicted Moscow's claim that no warplanes were lost.
І як видно на цих супутникових знімках, це суперечило заяві Москви про те, що жоден військовий літак не був втрачений.
Russia blamed an ammunition explosion and Ukraine didn't take responsibility for the incident.
Росія заявила, що причиною вибуху стала детонація кількох авіаційних боєприпасів, а Україна не взяла на себе відповідальність за скоєне.
But the blast had consequences. Russia relocated some planes and aircraft to its mainland, according to Ukrainian military intelligence.
Втім, вибух таки мав наслідки.
A week after the airbase was hit, explosions at an ammunition depot damaged rail tracks and power lines, complicating Russia's efforts to transport ammunition and other supplies.
Країна-агресор перекинула частину літаків та авіації на материкову частину країни, повідомляє українська військова розвідка. Через тиждень після удару по авіабазі вибухи на складах пошкодили залізничні колії та лінії електропередач, ускладнивши зусилля Р Ф з транспортування боєприпасів.
Ukrainian officials said the attack was indeed Ukrainian, and Russian officials blamed saboteurs in their first official acknowledgement of a major attack on the peninsula.
Українські офіційні особи заявили, що атака справді була українською, а російські звинуватили диверсантів у своєму першому офіційному визнанні нападу на півострів.
Still, that doesn't necessarily mean Ukraine is about to retake Crimea.
Звичайно, Крим, врешті-решт, є мішенню, але українці йдуть до цього поступово, шматочок за шматочком.
Russian diplomats didn't respond to a request for comment about the effects of what's happening in Crimea on Moscow's campaign.
Російські дипломати не відповіли на прохання прокоментувати вплив того, що відбувається у Криму, на Москву.
But as a new phase starts in the conflict, the peninsula is at the center of Ukraine's efforts to show that it can damage Russia's armies where it didn't expect it.
Але з початком нового етапу бойових дій півострів став центром українських зусиль, щоб показати, що можна завдати шкоди російській армії там, де вона на це аж ніяк не чекала.